Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо наголосив, що його країна практично вичерпала санкційний потенціал, який може бути пов'язаний із примусом Російської Федерації до завершення війни проти України. Очільник американського зовнішньополітичного відомства після зустрічі міністрів закордонних справ Групи Семи сказав, що партнери просили Сполучені Штати запровадити санкції проти найбільших нафтових компаній Російської Федерації, і це було зроблено. Тепер, як підкреслив Рубіо, треба зосередитися на тому, щоб виконувалися ці санкції, які вже були запроваджені Сполученими Штатами та їхніми партнерами. В цій заяві американського державного секретаря є своя правда, хоча б тому, що Російській Федерації дотепер вдавалося обходити левову частину санкцій, пов'язаних із енергетикою, насамперед за допомогою так званого тіньового флоту та продажу нафти через компанії, які не були безпосередньо пов'язані із найбільшими нафтовими корпораціями Російської Федерації. Однак тепер ця практика також може змінитися, хоча б тому, що нещодавно Сполучені Штати не дозволили компанії, пов'язаній із одним з найбільш близьких до Путіна олігархів Тімченком, купити акції російської компанії «Лукойл», яка, як відомо, увійшла до нового санкційного списку Сполучених Штатів. Разом із цим є очевидним, що така заява державного секретаря Сполучених Штатів є черговим сигналом на адресу Кремля. Президента Росії Путіна немовби запрошують до перемовин, підкреслюючи, що Дональд Трамп навряд чи буде запроваджувати нові санкції проти російської економіки. Хоча ми з вами розуміємо, що такі санкції існують в американському арсеналі. Заява також може бути і сигналом на адресу європейських партнерів Сполучених Штатів, про яких Рубіо згадував у своїх висловлюваннях, зокрема нагадуючи про можливість контролю за виконанням тих санкцій, які вже були запроваджені. Ну і, звичайно, Сполучені Штати можуть нагадувати європейцям про необхідність конфіскації російських активів, які знаходяться на балансі європейських фінансових установ. Дотепер Європейській комісії не вдалося переконати Бельгію, де знаходиться левова частина таких активів, до їхньої конфіскації. А Норвегія, на яку сподівалися як на країну, яка надасть частину свого суверенного фонду як гарантію нової позики для України, Рішуче відмовилися від такого варіанту після заяви міністра фінансів цієї країни Єнса Столтенберга. Таким чином, зараз у Європейського Союзу фактично не залишається дієвих фінансових інструментів для допомоги Україні у наступні роки російсько-української війни. І державний секретар Сполучених Штатів своєю заявою про обмеженість санкційного потенціалу може спонукати країни Європейського Союзу до пошуку таких інструментів. Але відкритим залишається питання, наскільки всі ці заяви і весь цей санкційний тиск можуть вплинути на російського президента Путіна і примусити його завершити війну проти України. Згідно із заявами Рубіо, ми знову опинилися у ситуації, де американці вважають, що головною умовою російського президента для завершення війни є окупація російськими військами цієї частини Донецької області, яка зараз знаходиться під контролем легітимного українського уряду. При цьому державний секретар Сполучених Штатів підкреслив, що для України такі умови є неприпустимими. І таким чином відповідальність за подальше продовження війни Росії проти України вже покладається не на американців, які всі санкції, які могли, запровадили, і навіть не на європейців, а на українське керівництво, яке не бажає поступитися частиною своєї території заради завершення війни. Ми розуміємо, що це суто міфологічні умови від Путіна, тому що, по-перше, російський президент навряд чи бажає завершити війну виключно окупацією цієї частини території Донецької області, яка залишається під контролем Сил оборони України. По-друге, це все одно буде не закінчення війни, а її замороження, тому що Росія не збирається відмовлятися від тих частин Запорізької і Херсонської областей, які знаходяться під контролем українського уряду, вважаючи їх окупованими частинами своєї конституційної території. І таким чином війна вже за ці частини території може розпочатися у будь-який момент, коли Кремль вирішить, що у нього достатньо можливостей і буде звинувачувати Київ у порушенні цих проміжних мирних домовленостей. А по-третє, як на мене, президент Російської Федерації не зацікавлений і у цих умовах завершення війни, сподіваючись, що тривала боротьба з Україною призведе до руйнації української держави і переходу усієї території України під контроль Москви. Але для адміністрації Трампа, як ми розуміємо, важливим є не те, що буде на російсько-українському фронті за кілька років виснажливої боротьби між Російськими та українськими військами. Для адміністрації Трампа важливо домогтися припинення вогню на російсько-українському фронті, щоб президент Сполучених Штатів міг оголосити себе миротворцем і сподіватися на отримання настільки чомусь необхідної йому Нобелівської премії. Причому відбутися це має вже найближчими місяцями, тому що вже у січні короткий перелік претендентів на Нобелівську премію буде закритий, і якщо Дональду Трампу не вдасться добитися якихось серйозних зрушень у мирному процесі, він не потрапить у перелік нобелівських лауреатів і на 2026 рік. І так, марнославство і нерозуміння реальної ситуації стає головним мотивом дій американської адміністрації на російсько-українському напрямку. І примушує Марко Рубіо та інших американських чиновників робити суперечливі сигнали на адресу Москви. Так, як ми пам'ятаємо, міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент говорив про можливість продовження санкційного тиску проти Росії, зовсім не виключаючи нових санкцій адміністрації проти Кремля. А державний секретар Сполучених Штатів буквально за кілька тижнів говорить про те, що нові санкції навряд чи відбудуться, тому що Сполучені Штати не знають, якими вони можуть бути. Ну і, звісно, Путіну, незважаючи на всі проблеми, які виникли у Москві у зв'язку з запровадженням енергетичних санкцій проти Лукойлу і Роснефті, до речі, їх ще треба запровадити, бо залишився тиждень до їхнього остаточного запровадження в дію, залишається тільки тихо посміюватися над Дональдом Трампом, усвідомлюючи, що для чинного президента пошук компромісів із Кремлем все ж таки залишається пріоритетною метою у зовнішній політиці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!